Дослідження провели в Польщі. Виявляється, що лише 15,7%, ну 16% поляків готові вступити добровільно до війська у випадку там повномасштабної там війни і так далі. Ви знаєте, насправді це буде ще менше. Це буде насправді 5-7%. Тому що коли ти сидиш на дивані і там героїзуєш, ми бачили, як у нас один мер розповідав, як от буде повномасштабна, я автомат візьму, як колишній солдат буду отстрілюватися. А, отстрілюється з кабінета. Розповідає, як треба громадянам України, які виходять і вимагають гроші на ЗСУ, іти на фронт, а не мітингувати у нього під кабінетом. Заважає їм, напевно. Так от, знаєте, от оцей відсоток, він абсолютно красномовний. Люди не просто не живуть новинами з України, вони абсолютно далекі від того, що в них в країні може статися щось подібне. Результати цього дослідження Телеграм в шапці профілю. І ви знаєте, я вірю тим дослідженням, тому що в Європі не прийнято, щоб соціологи чого ізволіте для влади. В Європі не прийнято, щоб соціологія була брехливою, бо за це є відповідальність. Це тільки в одній країні, ну може не в одній, але в одній близькій мені країні соціологи дають такі дані, які потрібно, комусь потрібно. І потім виявляється, що 2 місяці назад ти давав 90% підтримки Зеленського, а потім ця ж компанія видає, що виявляється, українці от втрачають довіру. Та якби ж ви правду говорили ще 2 місяці тому, то, можливо, щось можна було би зробити. А коли соціологія неправдива, на мою точку зору, то маємо те, що маємо. Суспільство масово обманюється, тому що ти сидиш і думаєш: тю, блін, я якийсь не такий, ну що це, всі думають, а я щось не те. Ну давайте я щось почитаю, може дізнаюсь, може проникнусь ідеями. От поляки чесно собі кажуть, що якщо буде війна, то тільки 16% підуть добровольцями. Я вам більше скажу, оскільки вони в Євросоюзі, то при першому пострілі половина населення військовозобов'язаного просто за кордон смотається миттєво, миттєво. А зроблять вони це ще й раніше, тому що полякам не будуть розказувати, що нічого не буде, що от за 2 дні там шашлик, машлик там і так далі, що все це розказні там маразматика і так далі. Полякам правду скажуть. Тому за цих 16% залишиться 8. Ну а що далі буде, я так уявляю собі. Я так уявляю. Бо навіть українські засоби масової інформації вчора повідомили про те, що якось росіяни дуже сміливо воюють і, напевно, вони, ну, під препаратами. Я дуже здивований такій новині. Я взагалі таке б не ставив. Знаєте, що хтось там, наш ворог, якось сміливо воює, а потім пояснюють причини. От перша фраза, вона, знаєте, ну дуже небезпечна. Тому, шановні пані соціологи, пани, будь ласка, кажіть правду хоча б владі, бо, ну, щоб не було так, як, знаєте, як колись було.